Що? Ні. Сніжинки падають.
Сніжинки падають.
Ну да.
Хрустить, тріщить.
А?
Хрустить, тріщить сніг, да?
Да. Я сама по ньому ходжу. Популярний.
Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі у новому влозі. І починаю знову з їжі. Е, начистила картоплю, моркву, цибулю. Тут у мене шия індича, одна в мене лишилася, буду її тушити разом з цибулею і з морквою. І картопля, дві морквини і пів цибулини, це в мене піде на гороховий суп. Зараз у мене вариться бульйон. Купила сьогодні ось такі два брикети, якісь нові, я ще такі не брала, по п'ятнадцять гривень за одну штучку. Взяла два, ну, спробую, не знаю, якщо не погані, якщо мені сподобаються, то візьму штучок шість, нехай буде, тому що гороховий суп у нас найходовіший. Дівчата, і тут у мене зварений гороховий супчик. Ось такий він, в принципі, густенький вийшов. Горох нібито і залишив форму свою, але при цьому він м'якусінький. Такий наваристий, нормальний, хороший супчик. Можна брати цей брикет. Єдине, трішечки, може, хвилин на двадцять треба довше варити, ніж з брикетом, наприклад, тьотя Соня. Тут у мене вже другу годину булькають мої шийки індичі. Ой, з овочами. Зараз вже буду виключати. І там у мене кашка Артек, будемо їсти. Я буду їсти. І Ілюша попросив смажену картоплю. Ілюші картопля. Плита, як завжди, ех, отдільний вид іскусства. Зараз буду доготую і буду мити. А ще в аерогрилі, ось тут, у мене запікаються яблука з медом і з корицею. Це попросила донька на десерт. На вечерю соку, воно сіки виділили. Ось так. Таке меню. Дівчата, сьогодні максимально проста вечеря, бо я прихворіла і таке самопочуття дуже погане. Тому пюре і котлети. На обід у нас сьогодні понеділок, я вихідна була, на обід у нас був гороховий суп, ми його їли, але ще не доїли, ще на завтра вистачить. А на вечерю котлети, тут куряче стегно і куряче філе. Все перекрутила, цибулька, хлібчик, яєчко і насмажила котлет, трішки їх протушила.
Ось така каструлька, вже Ілюша їсть, вже чоловік поїв, і зараз ще я спробую щось з'їсти. Пюрешка на молоці. І тут я спекла е, бісквіт. Купила вчора десяток яєць, і він у мене впав. <laughs> Я його розбила. Звісно, вже ті яйця, ну, викидати я їх не буду, тому що якби, ну, для чого? Я купила нові, звісно, додому, а там шкарлупки всі повибирала і е, вчора сил не мала нічого спекти. Злила все в баночку і сьогодні вирішила спекти. Чоловік хотів з них омлет пожарити, я вирішила, що краще не потрібно, краще я щось спечу. Так що ось такий у нас бісквіт, так совпало. Не було в мене ванільного цукру, але в мене був лимон, тому що я захворіла і купила собі лимон для чаю. То я з нього зняла цедру і додала сюди цедру. Думаю, нема ванільки, значить буде пахнути лимончиком. Ось так. Трішки почала різати, а тоді згадала, що вам навіть не знімала. Зараз порційно його шматочками поріжу, приберу на тарілочку, заховаю, кудись заховаю мікрохвильову піч, щоб його не з'їв і не понадкусував, і не пооблизував Мартін, бо він таке в нас любить. І все. І буду йти лягати відпочивати, уроки поробила, прання закінчила, генеральне прибирання зробила і чуть Богу душу не віддала. <laughs> Все, пора йти лягати, тому що сил немає взагалі. Знову моя ангіна, знову вона мене мучить, але вже плюс-мінус ми знаємо, чого я постійно хворію ангінами. Нарешті за три роки мені поставили, скажімо так, діагноз. Тому вилікуюся, підемо подивимося, підтвердиться, не підтвердиться, ну і далі будемо вже лікувати. Але єдина проблема, що за ці три роки, допоки не могли знайти причину, то, скоріш за все, що переросло в хронічне. Тому лікування доведеться, ну, вірніше, не доведеться, а буде затяжним. Ось так от. Отакі у нас справи. Все. Трішки розповіла, не показую себе, свій покерфейс, тому що я сьогодні геть не альо. Всім гарного дня, не хворійте, міцного вам здоров'я і тихого, головне, дня. І зустрінемося далі у влозі. Дівчата, останній тиждень я пропала <laughs> з просторів інтернету, зі зв'язку, тому що моє життя виглядає ось так. Е, уколи протисимптомне, це від кашлю. Е, розріджує, виводить і ще А Ц Ц інколи. Вітамінки, вітамінки, жарознижуюче від головного болю, нежить, нежить і головний біль або закладеність носу. До речі, оце ця штучка.
Ось ця, вона класна. Але в мозгах аж стріляє, тому що каплями я не можу користуватися, користуюся ними тільки на ніч, тому що в мене дуже болить від них голова. Ось така штучка, ось така штучка. Оце мій незамінний помічник останнім часом. Ну і з цим <laughs> я намагаюся врятувати картину зі своїм шлунком і мікрофлорою після оце цього усього. Хворію вже другий тиждень. Ні, тиждень, тиждень точно. Позавчора була в лікарні, робила рентген, запалення легенів нема, але є обструктивний бронхіт і тонзиліт. Ось так воно все разом мене нагребло, і тепер я лікуюся. Не скажу, що поки що краще. Єдине, що мене е, змінилося в моєму самопочутті, це больний шлунок і це больна п'ята точка, тому що це дуже болюче. Е, пила в таблетках, ось, але воно не діє. Цей антибіотик мені не допоміг абсолютно, пересадили мене на уколи. Ось так от. Лікуюся, задишка, кашель, кашляєш, чхаєш, чхаєш, кашляєш, нежить ручйом, дуже сильна головна біль, запалення лімфовузлів. Не знаю, можливо, сьогодні на ніч, тому що важко дихати. Можливо, ще зроблю собі інгаляцію, побачимо. Ось так от, тому бережіть своє здоров'я, не запускайте і вчасно починайте лікуватися. Не ждіть, що воно саме собою пройде, тому що зараз такі ходять віруси, що воно саме собою не проходить. У мене свекор так само лікувався просто мультисимптомними дні чотири, мабуть. І в результаті зараз з пневмонією лежить у лікарні. Я, дякувати Богу, поки що без лікарні до пневмонії не дійшло, тому що на сьогоднішній день, якщо в тебе пневмонія, тебе вже з лікарні не відпустять навіть під свою відповідальність. А е, лягати мені в лікарню, ну це я, я так не можу. У мене є велика відповідальність вдома. Тому ось так от, дякувати Богу, вчасно звернулася і зараз лікуюся, намагаюся не допустити до пневмонії. Ось так от. Але все одно в понеділок, сьогодні у нас субота, в понеділок піду на повторний рентген і знову мене будуть слухати. Ось так от. Ну, а це я позавчора робила. Ось така була картина. Сказали, що це гарні легені. Я в цьому не розбираюся. Дівчата, на вечерю у мене воно де свинина з цибулькою. Ну, вона так камера передає, нібито цибуля чорна, але вона не чорна, вона просто гарно підсмажена. А насправді вона така красива, золотиста, плюс там соус теріякі. А тут у мене смажиться картопля. На вечерю у нас буде картопля і свининка, тому що курочка вже набридла якось. Захотілося купити свининки. Я взяла кілограм, трішки лишила на днях, зроблю плов, буду вихідна, а це посмажила чисто так з цибулею. Пожирувати.
Дівчата, на вечерю тут у мене така картопелька ріденька з м'яском, типу жаркоє, морква, цибулька, тут свинина і курочка. Зі спеціями, з усім протушено, так багато юшечки, тут таке воно рідкувате. І тут у мене в мисочці олів'є, воно ще не заправлено, горошок, картопля, морква, зелена цибуля, огірок, е- ковбаса. Ось так от. Е- вже першу порцію з'їли, лишилася друга, це додам майонезу, тоді на вечерю перемішаю, буде до картоплі. І тут ще Ілюші буду варити пельмені. Попросив пельмені. Олів'є він не їсть, картоплю він не хоче, тому ось так. Ілюшині пельменьки. Дівчата, всім привіт! Вирішила вийти. Трішки мені нібито легше в плані, що спала температура, але лишилося дуже сильний кашель. Скажімо так, <laughs> хто зрозуміє, той зрозуміє, кашель зі схрещеними ногами, тому що це жах, викашляти його неможливо. Трішки легше стало з носом, вже не такий сильний нежить, тому що не могла спати. Спала ось таку собі хусточку підкладала, і то спала полусидячи, тому що якщо лягаєш, то починаєш кашляти, задихатися. Сьогодні вночі теж у мене були приступи, але чомусь просто сильно дерло в горлі, тому викашльовувалася і потрібно було щось попити, щоб воно трішки цей спазм спав. Не знаю, що це за така вірусня. Захворів ще чоловік, захворів Ілюша, тримається ще якось Вероніка. Пройшло чотири дні з тих пір, як мені робили рентген легенів, і зараз я вже чітко відчуваю, що якщо коли я йшла на рентген, то воно більше було тут в горлі, то зараз воно вже спустилося, воно вже булькає, і я навіть майже не можу його викашляти, воно не викашльовується, воно якесь занадто сухе, але при цьому немає температури. І піш, ну, вже немає цієї слабкості, цього тремору постійного. Але важко дихати і постійно хочеться кашляти. Сміє, посміхаєшся, кашляєш, розмовляєш, кашляєш, на глибокому вдосі кашляєш. Тому якось воно не альо. У Ілюші почалось так само, як у мене, горлом, ларингітом. Тому ми зараз постійно всі дружно робимо інгаляції. Ілля поки на, проти, на противірусних, у мене вже тиждень антибіотиків. Спочатку це були таблетки, зараз це уколи. Завтра поїдемо Ілюшу прослуховувати і мене знову прослухаємо. І якщо доведеться, то знову піду на рентген, тому що боюся, щоб не було все ж таки запалення легенів. Хоча немає температури. Хоч і антибіотики є, але немає температури. А має, в принципі, бути. До цього то три дні була, і зараз вже три дні немає. Тому не знаю, що там, як там. Зовнішній вигляд взагалі жахливий, обличчя посипало, тому що антибіотики, медикаменти.
Купа всього, дуже багато всього. І противірусні антибіотики, і від горла, і від кашлю, і протиалергічні, і щось там іще. Коротше, там ціла купа, ще й вітаміни, і постійні чаї, і за, за рахунок цього отікаю. Ой, це жах. На лікарняному зараз сидимо. П'ятни... Сьогодні у нас понеділок, правда, п'ятниця, субота, неділя я відробила, тому що все ж таки це наші робочі дні, і довелося вийти на роботу. Можливо, якби не вийшла, то трішки вже б легше мені було, але не факт. Просто в холоді. Холод зараз, мороз на дворі, то таке. Треба було і не піти, але ж не піти я не могла. Тому сидим вдома до п'ятниці точно, далі не знаю, будемо дивитися по самопочуттю моєму, малого, тому що і ночами погано сплю через те, що сама кашляю, і погано сплю через те, що малий сильно кашляє, і вдень якось отако постійно, нібито тільки намагаєшся лягти заснути, починає душити кашель, не виходить. Тому втомлена, <laughs> замучена, запічкана тими вже таблетками, вже хочеться скоріше, щоб воно пройшло, і все. І знову жити, як жили далі. Тому, дівчата, бережіть своє здоров'я. Вірусня зараз ходить жахлива. Не знаю, де я її вцепила, можливо, від свекра, тому що свекор досі лежить в лікарні з пневмонією. <coughs> А можливо, і не від нього, можливо, десь на роботі, не знаю. Але болячка така тяжка, тяжкий перебіг її. Е, починалося як ковідом. Горло, температура і, е, як воно, як би його так назвати? Пронос, ось так. Дуже сильно, дуже сильно було. А потім нібито воно стабілізувалося, лишилася тільки температура і пішов сильний нежить і кашель. Ну, а далі все по схемі. Кашель, кашель, нежить, нежить, температура, слабість, труси, дуже сильні головні болі, плюс було ще запалення лімфовузлів у мене. Тому ось так от. Ну, попередній діагноз у мене був, то це бронхіт з тонзилітом. Зараз піду побачу, що вони мені завтра скажуть, і тоді вже вам скажу. Ось так от зараз приготувала вечерю, повечеряємо. У нас зараз пів сьомого, о восьмій годині вечора у мене укол, цефтріаксон, п'ята точка моя вже тріщить, але ну, нічого не можемо поки зробити, поки залишаюся на антибіотику. Ілюша поки що без антибіотиків, але він на противірусних. Чоловік також на противірусних, і він п'є антибіотик в таблетках. Йому не колемо, у нього все не так серйозно. Я найбільше якось поки що Е, скажімо так, загралася в хвору, в пацієнта. Ось так. Тому бережіть себе і своїх близьких і не нехтуйте своїм здоров'ям. І якщо відчуваєте щось не те, то краще одразу починати щось з цим робити, а не затягувати і не думати, що та, пройде. Не проходить, не завжди проходить. Тому ось так от. Е, влог, влог такий вийшов шматочками, тому що самі розумієте, що через самопочуття немає бажання, змоги і сил щось знімати. Тому поки що так, як є. Хотіла зняти вам порожні пляшечки, вже вони лежать, не можу зняти, тому що довго не зможу розмовляти, і голос такий, він хриплий, сівший, не те. Е, хотіла зняти ще е, догляд, теж ні. Не знаю, побачу, коли вичухаюся, можливо, вже порожні пляшечки будуть за декілька місяців, там буде видно. А ні, то може ще й встигну в лютому місяці щось зняти. Ось так от. Тому всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких. До зустрічей, <laughs> до зустрічі у нових влогах і е, мирного неба. Слава Україні!